Всім доброго ранку!
Добрий ранок.
Хто нас не знає, я Тарас.
Я Ріта.
Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми з Ріточкою вирішили прокатитися по місту. Місто Київ, по паркам та набережним Дніпра. Заїдемо на Подол, щось смачненьке там скоштуємо і кудись далі поїдемо. Ну це ми так запланували. А що з цього вийде, дивитись. Ріточка знайшла равлика. Я що подумав, назбираємо на вечерю давай. А що, в Чорноморці за таку гривень двісті відвалити треба. Їдемо на Лівобережку приблизно і там вздовж Дніпра почнемо наш маршрут на сьогодні. Частина нашого маршрута буде пролягати по парку Перемога. Ой, тут, до речі, так гарно. По парку, Ріта. Тут прикольно. Весна іде, красу несе. Виїжджаємо з парка Перемога. Хто не знає, парк цей знаходиться в Дніпровському районі Києва по вулиці Жмаченка. Парк доволі красивий, нам подобається, недалеко від дому, ми тут частенько катаємо. До речі, парк Перемога присвячений перемозі в радянсько-фашистській війні. А продемонструй нам, будь ласка, який в тебе є сигнал.
Сигнал, будь ласка, у мене такий.
А в мене такий.
Попереду залізнична станція Київ-Дніпровський. Але ми нікуди не їдемо. Нам треба тут перетнути колії, щоб попасти на Лівобережку. Взагалі буде правильно казати, не Лівобережка це, а Нікольська Слободка. Це історична назва місцевості Києва. Ну, так само, наприклад, як Куренівка, Позняки, Березняки. Район то це Дніпровський, а історична назва Нікольська Слободка було. Село колись було тут.
Нам потрібно переходити чи ні?
Вийшли ми на вулицю Пантелеймона Куліша. Ще зовсім недавно вона називалась Челябінська. Тут ми бачимо будиночки сімдесятих, вісімдесятих і новобудови. Їдемо в сторону Дніпра по вулиці Аблмасова. Коли їду по цій вулиці, чогось згадую завжди фільм «Собаче серце». Аблмасов. Андрій Аблмасов – це військовий фельдшер. Виїхали ми до річки, то прибережний парк бачимо, краєвид на правий берег Києва. А що за річка, Ріта, знаєш?
Дніпро.
Ні, Ріточка, це...
Десна?
Ні, це не Дніпро. Це ми бачимо річку Десенка. Річка Десенка, вона має довжину всього дванадцять кілометрів, витікає з Десни і впадає в Венеціанську протоку. Чуть далі ми будемо проїжджати. А Дніпро за отім островом.
Ага.
І бачимо ми ще собор Воскресіння. Такий прибережний парк, мається спортплощадка, убрано, чистенько. У соборі якраз служба йде.
Сила людей збиралась із довколишніх міст Єрусалиму. Всього.
Парадний вхід, і я зараз всередину загляну. Ого. Я мало розбираюся в церковній тематиці, я так розумію, це греко-католічний храм. Зайшов всередину, і мені дуже сподобалось. Тут якось так світло, приємно, приємна аура дуже. Ну прям зупинились ми на перекурчик. Зараз під мостом метро ми попадемо на Русанівку. А тут ми бачимо трошки Венеціанського містка і на тому березі гідропарк.
Под таким місточком ми проїжджаємо міст метро. І ми вже на Русановці. Тут ми бачимо, що водичка піднялась. Дуже багато паніки по цьому приводу. Раніше Дніпро завжди розливався і нічого страшного не було. Я думаю, переживати нема чого, вже водичка вбува. А якщо підтопить Кончу-Заспу, то плакати ніхто не буде. Їм все забудують за державні кошти. Русановський канал починається і вокруг усієї Русановки він іде. І будемо проїжджати місце, я покажу, де він знову впадає. Прибережний парк Русанівка, Русанівська набережна. Ріта вперше в житті з горки з'їхала. Може, хто знає відповідь на це питання, чому чужий шашлик завжди пахне краще, ніж свій? А щаслива! Вздовж берега ми проїхали всю Русанівку. Бачимо всім відомий міст Патона. Це я зараз знаходжусь на мостику, де впадає знов Русанівський канал. Виїжджаємо на Дніпровську набережну. Тут є навіть велодоріжка. А це еліта. Відпочиває там, де хоче. Внизу такі альтаночки, я так розумію, це ресторан. Нарешті Ріта поп'є каву. Проїхали вже десять кав. Ріта хоче каву. Вихідний день, рибаків нігде стать. Чому я не люблю їздити на рибалочку в вихідні? Краєвид на правий берег, міст Патона. І тут ми вже бачимо сам Дніпро. Але це не той Дніпро, що був сто років тому. Це вже штучне. Ще до війни почали забудовувати електростанції. Річка Дніпро має довжину дві тисячі двісті кілометрів і тільки дев'ятсот протікає по Україні. Три країни вона пересікає: Росію, Білорусію і нашу рідну Україну.
Але тільки сто кілометрів – це дикий Дніпро в нас. Це у Верхов'ї на кордоні з Білорусією. Там є Дніпро, який він був сто років тому, про який нам писав Тарас Шевченко. Дніпро завжди раніше розливався дуже. Дуже була сильна повінь в тисяча дев'ятсот тридцять першому році, в тисяча дев'ятсот шістдесят першому, в сімдесятому році. Ріточка втомилась, залізла на лавочку відпочивати. Ріта, а ти хоч здогадуєшся, куди ми будемо їхати?
Да, здогадуюсь, їдемо до Південного моста, потім проїжджаємо Південний, спускаємося по набережній, по правому березі і їдемо аж на Поділ.
Скрізь дерева бачимо ми Дарницький міст, міст Кірпи ще його називають. Ось, до речі, бачимо місцеву електричку. Починається район Позняки. Не район, а місцевість, житловий масив Позняки. Це теж історична назва. Було село Позняки колись. Попереду ми вже бачимо південний міст. І в нас така задумка, щоб по ньому переїхати Дніпро, але не факт. Можуть і не пустить туди. Їдемо вздовж торгового центру. І що приємно, що є велодоріжка. Але пішоходи не розуміють, що в нас цього. Ріта запримітила собі автівочку. У нас один сіатік уже є. Так що я кажу, що другий нам не потрібен поки що. Новобудови, житловий масив Славутич, я так розумію. По ліву руку ми бачимо озеро. Мапа каже, що воно називається Синятин. Ну, синяків я начебто не бачу ще тут, але на вечір, мабуть, будуть. Зараз ми їдемо начебто по селу, але ці новобудови видають, що ми в місті, в великому місті. Як виявилось, на південний міст велосипедистів пускають без проблем. Тому я зараз покажу вам, які краєвиди звідси відкриваються. Ми вже на правому березі Києва. Праворуч бачимо метро Видубичі. І мені запахло тут шаурмою. Наскільки я пам'ятаю, зараз буде небезпечна діляночка. Треба буде перебігати якось дорогу.
Я вважаю, що це мистецтво. Але є й мазня. Ну, наприклад, он на наступній опорі. Звернули праворуч і проїдемо ми до замка Видубичі. А що таке замок Видубичі, Рітуля?
Рибний ресторан, Тарас.
Рибний ресторан.
Я там колись підпрацьовувала.
Молодець, де ти в мене тільки не підпрацьовувала? Оце я трудолюбивий собі вихватив. Івановські бані на російській мові. Ріточка вже переживає, що ми будемо обідати.
Да, вже зголодніла трішки, треба б щось і перекусити.
А ти придумала взагалі, що ми будемо сьогодні обідати?
Хочеться морепродуктів якихось. А так побачимо, щось може знайдемо цікаво.
Небезпечних ділянок вже у нас нема. Ось попід дорогою в такий мостик. І тут цікавий парк. Тут у нас доволі чистенько, гарненько, бо тут територія, де є ресторани. І сюди люди приїжджають відпочивати. Тому тут прибрано. Один ресторан, другий і там третій. Пам'ятник засновникам Києва. Але зараз його закрили, ось малюнок тільки можемо побачити. Ми на Дніпрі не дуже любимо відпочивати. Ми частіше їздимо на річку Десна. Нам вона більше подобається, там чище. Пішохідний міст через Дніпро.
Хто скучає за совком, ось нагадаю. Такі черги за морозивом були кожен день. Андріївська церква красива з усіх сторін. Контрактова площа сім. Це самий старий жилий будинок міста Києва. У тисяча сімсот шістдесятому році було побудовано. А потім в тисяча сімсот дев'яносто восьмому році цей будиночок з дерев'яного перебудували на кам'яний. І він пережив пожар, був великий на Подолі в тисяча вісімсот одинадцятому. І він уцілів. В тисяча вісімсот дев'яносто першому році цей будиночок купив собі на той час відомий кондитер Нечаєв. І в цьому будинку досі живуть його потомки. А побудували цей будинок родина, е, дворянинів Вишневецькі. Я не знаю, хто вони такі. Зайшли ми в ресторанчик «Мушля» називається. Ріта думає, що вибрати. Пройшло три години, Ріта не вибрала страву. Ще трошки, і я помру з голоду. Принесли нам таку страву. Я не знаю, що це. Зараз будемо коштувати, да, Ріта? Як? Ну, насправді це лимонад. Приємного нам. Смачного. Саме головне, що їжа в нас калорійна буде. Ну, до речі, я майже все скуштував, все подобається. Все ми з'їли, верніше запхали в себе. Чесно кажучи, ну, мені подобалось.
Так, дуже смачно, наситилися, тепер не знаємо, як крутити роверами.
Всі. Ну, тут прикольний заклад. Ми заходили всередину, там уютненько. Ну, рекомендую. Е, особливо ті, хто полюбляють рибні страви, тут круто. Наїлась.
Ні, я наїлася, ну треба все одно трішки солоденького.
Поділ залишається позаду, а ми їдемо на Оболонь.
Північний міст. До недавнього часу його всі знали як Московський. Приїхали ми до парку Наталка. І зараз в мене є таке бажання, хай Ріта їде перша, а я буду їхати за нею. Погнали, Ріту. Все бува вперше, пробив я колесо. Чесно кажучи, мовчав, щоб не зглазити. Ну це в перший раз. Дірочку знайшли відразу, надіємося, що вона одна. А Ріточка виявила сама бажання маслати. Грішив я на насос, але більше трошечки накачали ми з Рітою аж бігом і не втомились. Вроді все зробили. Десь на все про все півгодинки ушло. Похолодало. Надіну куртяк. І їдемо далі. Наталка – це топ парків міста Києва. Він дуже гарний, тут куча всього. Я думаю, це зразок, які повинні бути парки. Що цікаво, не скрізь, але люди вже привикають не ходити по доріжкам. З парка ми виїхали і їдемо по Оболонській набережній. Пішохідна зона тут. Дивіться, скільки народу. Ми для себе робимо такий висновок, що у вихідні і святкові дні по місту кататися не цікаво.
Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лише в цілім світі розкажу про любов, душа страждає.
Я знайшов пам'ятник, який присвячується дівчатам з силіконовими губами. В'їжджаємо майже вже в кінець вулиці Прирічна. І тут менше народу. Ну і, чесно кажучи, тут і для прогулянок не так цікаво. Ось гляньте. Доїхали в кінець Оболоні і вирішили повертатися назад тим самим маршрутом, але поїдемо не понизу, де парк, а поверху. Я ж казав, що на вечір відкривається друге дихання. Ріта навчилась маневрувати між людей, і я її не можу дігнати тепер. Розумів, чого Ріта летіла. Кави, да? Хочеться кави. Я гадав, що Ріточка п'є там каву, а вона стояла в чергі і принесла якийсь торт.
Це кава з десертом, Тарасику. З снікерсом. І з вершком.
Гарна кава. Включаємо фонарі і летимо додому. Ріта прикатала, ну серйозно, не можу наздігнати.
Черепаха! Черепаха!
Поки Ріта ходила в магазин, я, як оцей песик, сторожив наші ровери. Хух, ми нарешті дома докрутили. Всім дякуємо за перегляди. Ставте лайки, вподобайки. І дякуємо З С У за те, що в нас був сьогодні такий гарний день. Пока.
Дякую. Пока-пока.